На холодному не можна сидіти, будуть хвороби.
Ну, ймовірно, от ти пам'ятаєш, що ми про парапроктит з тобою говорили.
Проктологічні. Да. Да.
Я не знайшов цьому підтвердження в своїй там клінічній практиці, так? Але, ймовірно, це може мати якийсь зв'язок. Ну, не бажано. А на що сидіти на холодному?
Та, слухай, ти ж вийшов, сів, просто там посидів.
<laughs> Ну, дивись, насправді підігрів сидінь в автомобілях, він суттєво збільшує ризик
Почалося і тут же.
проктологічних. Да. Чому? Тому що якщо це локальна гіпертермія, ну, тобто локально ти збільшуєш температуру, в тебе розслабляються там сфінктери та...
Так. Нам уролог вже казав, не можна.
Що-що?
Уролог казав, Саша, не можна калитка там.
Да. Тому що в тебе розслабляються там м'язи, в тебе, по-перше, по-друге, в тебе розширюються вени, вони наповнюються кров'ю, і це буде призводити до... Ну, це локально, от там
Блін, народ, підігрів сидінь — це якась страшна штука, чесно. Капець. Окей, тобто.
це придумали виробники.